Знову ми в вуликах. Та покажемо декілька вуликів. От. Щоб не писали мені в коментарях і Миколу Володимировичу, як в Фейсбуці, що ми відношення до бджіл не маємо, поняття зеленого там не маємо і тому подібне. Ні, поняття ми не дуже то маємо, але якось помалу-помалу до того поняття доходимо. А от поняття, щоб підказати, є багато людей, хороших людей, які підказують, нададуть хороші коментарі, що зробити і як зробити. А є такі, що передивились і гадості люблять писати. Ну, ми на ті гадості, в принципі, не звертаємо уваги взагалі. На такі коментарі відповіді навіть не даємо. Не знаю, чи хочуть нас вивести на агресію. Ми, в принципі, не агресивні. Ми люди самі по собі, нам все одно. <clears throat> Іноді сядемо, вип'ємо пива та й поржемо з того всього. Але як є. Так, по цьому вулику. По вулику у нас тут картина теж хороша. Бджола не агресивна, тиха. По кормах слабенько. По кормах коли слабенько.
Молоднячок пече дротом. Печатний розплід. Їдять.
Так. Полоска нам впала. Це вже все. Хлам. Так, полоска є.
Ні, я б не сказав, є молодняк, є печатний розплід і корми є.
Молодняк є? Ні, маленько, є по рамках.
Маловато, але не критично.
Є, печатного розплоду багато, в принципі, кормів на кожній рамці є. Одну рамочку треба буде доставити. В принципі, сьогодні зараз і доставимо. По печатному розплоду, не печатному розплоду, як бачите, непогано. Ну, вулик хороший, сім'я хороша. Одну рамку з медом ми їм докинемо. Крайню. Хай собі сидять, хай розвиваються. Чим швидше розвинуться, тим швидше ми заберемо відводок і тим швидше даний відводок розвинеться і ми отримаємо ще одну сім'ю. А сімей нам треба, нам цього року треба, я не знаю, так, вітерець піднімається, я не знаю, як ми це зробимо, але нам треба зо 100 штук. З того всього, що ми зараз маємо з 58 вуликів, нам треба зробити 100. В принципі, я думаю, що зробимо. Варіантів у нас багато. Виведемо матки, одінемо печатний розплод, а тоді якось нам це все вийде. Так, до речі, полоски. Полоски ми ставимо для профілактики.
Дуправ.
Полоски ми ставимо для профілактики. От, Микола Володимирович пішов зараз, зараз по рамку, віддав мені телефон. Він, напевно, подумав, що я от спец по тому всьому. Ну, молодець він є. Так. Так. Ставимо для профілактики, як показує практика. Якщо не поможе, то і не зашкодять. Ну, принаймні, помагали чи не помагали, я вам точно сказати не можу. Ми ще не перевіряли. Цього року вже осінню ми постараємося зняти відео і показати, як діють полоски і наскільки вони ефективні. Ну, принаймні, пошкодити не пошкодять, то ми їх ставимо. Зараз Микола Володимирович підійде, я йому дам руки. От. Переважно дві полоски, три полоски можна ставити. На велику сім'ю, хорошу сім'ю. Ну, ця сім'я розвивається непогано, то ми поставимо дві. Переважно більшу сім'ю ставимо три. Так. Полос. Ти мед дав, так? Да?
Так.
Гарну рамку.
Нормально.
Нормально. Так. Виставляємо рамки з медом. Мед. Ну, ще раз повторюю, це не є сироп, це були зняті рамки з викачки меду. Декілька штук собі забрали на всякий пожарний, бо переважно ми готуємося так, щоб потім менше мати проблем або полегшити самим собі роботу. Або огляд, або роботу. Тому якось завжди ми готові. Накриваємо. Почекай, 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 почекай. Накриваємо. Верх накриваємо. Нижню вентиляцію їм лишаємо. От. Бджола зараз розвивається. Як би там не було, все одно вечором вже не є така у нас температура, як би мала бути. Коль, ти дивись добре, чи там не шумить. Закривай вітер рукою.
Не шумить.
Та то потім відео.
То бджілки шумлять.